Друзі, всім привіт, з вами ORION, у нас стрімка атака, я в друзів Great Nation U U. Воюємо проти Романія, Романія, Романія. Досить відомий альянс. Так, топчики, звичайно, в обороні. Я тут почуваюся з хлопцями, звичайно, щось по обороні таким м трохи убогим, якщо чесно, зі своїми бомжами. Добре, давайте спробуємо повоювати. Що з цього вийде, не знаю. Дуже сильні оборони. Ну, будемо підбирати, кого буде можливість бити. Давайте спробуємо такою командою. Так, есть. Є дві трічки. Але тут таке западло, блін, дивіться, якщо я тут рухаю, то в мене підуть зелені, фіолетові. Синя роз'їдеться. А якщо я тут рухаю, то в мене трійка піде в этого, як його, Дредстара. Так зіграти трійкою теж не хочеться просто так, тому, мабуть, сюди. Так. Не був би швидкий режим, би закамбив би зелених чи синіх. Тихенько тільки. Так. <coughs> Ну і свої ударки я їх не пробиваю, так? Звичайно, ні. Такое. Досить жирні. Ще й контра грюбана. Угу. І стійкість, ну, шикарна.
Це мінус медведиця. Так. Як же мені підняти, друзі, а? Синеньких ніяк мені взагалі. Давай шукати тут. Ні, не хоче. Ні, не скинув. <coughs> У мене нема слів. Так, сорок один. Звичайно, вона не здохне. І там оте падло готове. Ну, вона воскресла, звичайно. Інші похили. І ще одну ульту я не переживаю ніяк. Тому так. Угу. Лазару не хочеться заряджати, тому трійку просто кину, щоб нанести хоч якийсь урон, але то таке. То сльози. До побачення. Не воскрес. Ну тут контра один фіг. Дуже-дуже жирно. А що так можна було б? Але де мої зелені? Чого так на попередньому тапку не видать, а? Ну от я заряджаю лазар, бля. Чого б мені дуже не хотілося. Зелені відсутні. Ну тут я, блядь, гамна хапанув.
Просто треш, друзі, блядь. Пішов, блядь, надобив. На нахер усі. Пока. Зекономив, блядь. <coughs> Не, я тут обосрався знатно, тут ловить мені нехер. Так. Вирішив від той бази відпочити. Відпочив. Жовта трійка, так, я бачу жовту трійку, фіолетова трійка і все. Угу. Ну і що мені робити? Тут мультики, тут на них хорошо спрацює. Не спрацюєш? А, звичайно, ні. Заблокав рано, треба було зачекати. Після її ульти мені тут хана, блядь. І все, блядь, розстроївся, червоних не склав, блядь. Не стресоустойчивий зовсім. Хана, блядь, такий тапок в жопу, блядь. Оце зайшов до хлопців, блядь, опозорився, тільки пішов. Так, надо те забирати гамно.
І це теж надкосив, треба як-то добити буде її. <coughs> Так. Як кажуть, щось підозріле відбувається. Так. Комбо, яка комбо, жовта трійка. І він зарядиться, так? Ну, звичайно. І алканет зарядиться. Було б дивно, якби ні. Так.
Ой, у нього мана, блядь, херяче, як в этого. Так, отражає. Так, вирішив я не в это. Хоч останній тапочок і гарний, але піду на такий ось. Добив, ще потрібно це якось забрати. Якщо воно не йде, то воно не йде. Підтвердження моїх слів. Трійку в ліану можемо зібрати, так. І сподіватися, що тут вискочить. На жаль, я ульту зловлю. А може і не зловлю. Так. А давай отак. Скільки в тебе тютю? шістсот. Так, так. Гарна команда, але з показаними мною результатами краще буде так. А ну стільки ще раз працює. Ну все, чекаємо кінця війни, ніхера не зрозуміло.
Так, друзі, перемога. Ну, пацани монстри. Розірвали.